Сенсація тижня. Побиття у військкоматі Тернополя правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Військові знову катують Збройних сил України, знову катують звичайних українців. Мережею поширилось відео побиття чоловіків в стінах Тернопільського Т Ц К. Правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на речницю спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлію Шевченко в коментарі виданню двадцять хвилин. Після поширення відео, як пише видання з посиланням на правоохоронні органи, Державне бюро розслідувань внесло відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За статтею чотириста двадцять шість дріб один Кримінального кодексу. Нагляд за розслідуванням цих кримінальних проваджень здійснюватиме військова прокуратура. Пізніше речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону підтвердила відкриття кримінального провадження. За цим фактом зареєстроване кримінальне провадження за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість дріб один Кримінального кодексу України. Йдеться про перевищення військової службової особи влади чи службових повноважень. Що каже мер, міський голова для окремих працівників Т Ц К на конкретному ставленні до тернополян, які є мобілізованими. Звертаюсь до, до жителів Тернополя. Якщо вам відомі випадки неналежного чи жорстокого ставлення при проведенні мобілізаційних заходів, терміново повідомляйте у військову прокуратуру та поліцію. Краще чинити опір і давати їм стусанів. Не лише в стінах Т Ц К. Вчора розпочалась службова перевірка через відео, на якому військові серед міста в Тернополі силоміць пакують чоловіка в мікроавтобус. Хто ще хоче утилізуватись в Зе Се У? Я думаю, бажаючих немає. Ну, ви мене зрозуміли. Юридична консультація з різних норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання юридичного. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот тисяч гривень, в залежності від складності питання, захист ваш юридичний.
Також неправовий захист, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу, з кримінальних справ, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також підпишись окремо на мій Telegram канал. Доб'ємо разом до десяти тисяч, а потім до мільйона. В описі до кожного мого відео є кнопка «Спонсорство». Стати спонсором каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», ставши спонсором. Донать обов'язково на мою правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Також я надаю послуги стосовно консультації, як не платити податки в статусі людини, вести бізнес та вести автомобіль. Тобі це треба. Замовляй такі послуги. Також замовляй послугу обов'язково витяг з Є Р Д П О. Цей витяг тобі дає дані про суб'єкти господарювання. Є Р Д П О дає дані про контрагентів, знай про своїх контрагентів. Тобі це дуже потрібно. Замовляй в мене таку послугу стосовно органів державної влади і приватних підприємств, фірм та організацій. Тобі це дуже потрібно. Також я надаю консультації з податкового, земельного, адміністративного, цивільного права, кримінального права і процесу з будь-яких галузей права консультую в приватних консультаціях на електронну пошту academic крапка lawyer, значок e-mail, proton крапка me. Підпишись обов'язково на мої соцмережі, щоб бути в курсі подій. Я публікую в інстаграм-каналі, в телеграм-каналі те, що не публікую в YouTube, те, що не можна публікувати.
Порушення і правопорушення Збройними силами України, їх статуту, а також порушення статті сімнадцятої частини четвертої, а також норм Кримінального кодексу, це викрадення людини, позбавлення е, свободи волі. Я показую види катувань, які роблять Збройні Сили України. Підпишись на цей канал. Я не тільки на це, а й на мої соцмережі, які в описі до цього відео, щоб бути в курсі подій. Також окремо підпишись, якщо ти полюбляєш Linux, на Linux групу. Це технічна група, яка вирішує проблеми з питань Linux тематик і вирішення цих питань. Тобі також це потрібно. Linux тематика також буде випускатися і випускається на моєму YouTube каналі, і не тільки, та в інших соцмережах, які вказані в описі до кожного мого відео. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости в усіх соцмережах моїх YouTube відео.